Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK і сьогодні ми зібралися для затесту новинок від бренда TopFace. Тут з'явилися нереально круті новинки, мені дуже хотілося їх спробувати. Тут ось а, таке, такий гель для брів по типу Анастасії, палітра рум'ян, там ще з'явилася контур, але на той момент, коли я замовляла, на жаль, її не було в наявності. Також в мене ось така палітра тіней, блиск і олівчик для губ. Я загубила десь свій тональний крем із консилером, я їх дуже люблю. Я постійно ними користуюся і, на жаль, вони десь ділись, я не можу зараз їх знайти. Але я знайшла а, свій улюблений ось такий контур. Також в мене є а, тіні і підводка від TopFace, і ось така запечена пудра від TopFace. Сьогодні ми зробимо повноцінний макіяж цими брендами, але так як в мене немає тону і консилера, ну, я не знаю, де їх діла. Давайте візьмемо ось такий мій улюблений тональний крем від Paese, дуже його люблю, як він виглядає на шкірі, як він себе веде протягом дня. І нанесемо його в ролі тональної основи. Буду все це розташовувати ось таким спонжем з AliExpress. Тональний крем можна нашарувати як до легко, від легкого до середнього, навіть і до чуть-чуть більш щільного покриття. Я ось тут нашарую, де в мене є проблемні місця. І бачите, він а, класно справляється з перекриттям всіх моїх проблем, всіх моїх кольорових нюансів і тому подібне. Відразу перекрию і рухому повіку тоном. Я нещодавно була на пілінгу, моя шкіра зараз не в найкращому стані, тому до вибору тона я підходила так обережно, мені потрібно було те, що не підкреслить мені всі мої шалушинки. Так, тепер візьмемо ось такий консилер від НІКС, дуже його люблю. Я наношу його ось так на пальчик. Ось такої горошинки нам повністю вистачить, між двома пальцями розподіляю і наношу під очки. І залишки на рухому повіку. І все спонжем підтушовую. Люблю цей консилер, він класний. Такий, знаєте, щоденний. Він не зробить супер якогось яскравого перекриття, але і пальчиком, до речі, мені подобається його трошки більше підтушовувати. Тут спонжик забрав лишнє, я з минулого ока додам. От я підтушовую пальчиком, а тоді ви зараз побачите, наскільки тут буде більш щільне покриття, якщо я буду тушувати пальчиком.
А от на цьому очці такого покриття немає. Я дотушую те, що залишилось. І отак кордони приб'ю спонжиком і заберу залишки. Ось такий метод нанесення найкращий. А далі давайте перейдемо до уже до бренда Topface. Це мій найулюбленіший контур відтінку нуль один. Це неймовірно прекрасний продукт. Ось так виглядає його сводч. Наношу його на зону контурування, він такий світленький. Я знаю, що нуль другий відтінок теж досить класний. А я обов'язково у майбутньому візьму собі ще і нуль другий відтінок. Просто неймовірний продукт, який дуже круто тушується, натурально виглядає. Не можна зробити абсолютно всю корекцію. Тут, в принципі, мені підборіддя і підрізати не потрібно, але ну, як гуляй, так гуляй, да? І все підтушовую спонжиком. Дивіться, як він легко і непомітно тушується просто. До речі, я забула, в мене ж є пензлик від Topface. Ось такий. А, ним теж дуже зручно все тушувати. Давайте ми ним і потушуємо, щоб я вам заодно і показала. Пензликом буде більш щільне покриття. От бачите, наскільки помітна різниця, коли я тушую пензликом, виходить більш яскравий пігмент. Спонж в себе вбирає багато і він дає трошечки більш натуральніший пігмент. Але, в принципі, цей стік тушується дуже легко і безпроблемно, абсолютно, дивіться, одне, один рух і вже, в принципі, все готово. Тепер мені хочеться з цієї сторони ще трішечки додати. Так як я спонжиком забрала лишній пігмент, ну реально, стік дуже класний. Хто шукає таких кремових продуктів для контурування, будь ласка, придивіться. Я думаю, ви не розчаруєтесь. Реально дуже-дуже-дуже круті продукти. Ось так. Давайте ми швиденько це все припудримо пудрочкою від Topface. Ось так вона виглядає. Baker's Choice. У мене у відтінку нуль два, реально дуже крута, світловідбиваюча пудра. Ось так виглядає її сводч, якщо помітно. Я візьму ось такий пензлик, який я завжди використовую для пудри. Вона практично не пилить, вона дуже дрібно помелена. А зараз на, мій, на мою автозасмагу вона трошечки-трошечки для мене світловата. Я припудрила лише центральну зону, і так як вона мені не має зараз ніякого хайлайтера, і, на жаль, від Topface в мене теж немає хайлайтера, я візьму ось таку палітру від Kiko в нуль другому відтіночку. Ці рум'яна – це аналог NARS Orgasm, а тут є ось такий напівкремовий, напівмусовий хайлайтер. Реально дуже круто виглядає.
І я нанесу його в ролі хайлайтера, так як лише він під моєю рукою а зараз знаходиться. Просто забула підготувати хайлайтер, він дуже натуральний, реально неймовірно красивий хайлайтер, обожнюю його. Такий є він е, пісочний. Знаєте, я люблю трошечки тепліші хайлайтери і, можливо, з розовинкою, але це, цей теж дуже класний. Так, давайте візьмемо уже нарешті ось цю штучку для брів. А, так, я відкриваю коробочку, ось так вона виглядає. Тут у нас є щіточка і сам продукт. А реально банка сто відсотків нагадує банку від Анастасії, але це пластик, це не скло абсолютно. А, можливо, це мінус, але ну, вже що є. Так, дуже щільно закручена, не можу відкрутити. Зараз буде <laughs> дуже смішно, якщо я це не зможу. А, вона просто заклеєна, я не помітила. Знімаю наклейку, я ще жодного разу не пробувала. Ось такий гель. Давайте будемо набирати на щіточку. У мене, до речі, є такий гель від Eveline, і не знаю, щось в мене з ним не сильно складається, не дуже він мені подобається в щоденному. О, цей покруче, цей більш такий, ну от прям приклеїть мені зараз брови просто до лоба. Реально, це як ламінування. Дуже круто, просто неймовірно круто, якщо це буде триматися цілий день. Подивіться, я виложила бров, бровку. Реально, ніби я тільки що зробила ламінування. Я чисту щіточку для брів від олівця і просто ще раз розчешу, бо оця щіточка мені від олівчика Catrice найбільше подобається для такого укладання. Реально дуже круто. І знаєте, кайф в тому, що не залишає ось цього білого нальоту. Так, тут в мене немає, я наберу ще трішечки, менше, ніж минулого разу, і спробую теж тут вложити. Тільки подивіться, реально, наскільки крутий ефект. Це просто космос. А, мені дуже подобається зараз гель для брів від Hean, але я не знаю, що краще. Неймовірно круто, просто мені так, в мене неймовірно неслухняні брови. Мене може тримати тільки ламінування і супер щільний гель для брів. Ось це приліпило мені брови аж до лоба. Я відчуваю, як вони там тримаються. Неймовірно круто, реально, і дуже стильне пакування, ви тільки гляньте. Ну да, це конкретний закос під Анастасію, але ну, брови реально приклеєні, подивіться. Так, поки що я дуже задоволена. Давайте приступимо до ось такої палітри. Це Maestro Academy Blush Bouquet, мені так здається, у мене у відтінку нуль два.
Тут е, сказано, що ця палітра створена, щоб підкреслити щоки жіночі, жіночими фарбами. Ну, щось тут нічого толкового не сказано. Тальк в складі, звичайно, що є. І тут у нас в складі ось таких чотири рум'ян. Там був і інший колір, але мені здається, було в наявності тільки це, тому я взяла саме їх. Так, свочимо. Ось ці мені, до речі, дуже подобається цей відтіночок. Його ми, напевно, і нанесемо. Ось так виглядають свочі. І я наношу на ручку багато рижих рум'ян. І, до речі, ось це щось типу бронзера. Ми його і нанесемо як бронзер. А, виглядають реально круто, мені, в принципі, подобається. Тут я випадково поставила іншим пальчиком свочі, але, думаю, вам зрозуміло. Палітра зроблена дуже якісно, дуже класно. Приємно її тримати в руках. Це не дешевий пластик, будемо так назвати. І візьму ось такий пензлик для рум'ян. Буду набирати ось цей яскравий і трошечки підмішувати ось цього більш такого нюдового відтіночка. Дуже набирається сильно, буду струшувати, вробляти в ручку і тоді аж обережно наносити на щічки, бо я відчуваю, що зараз тут буде а, бам. Ні, ви знаєте, досить непогано лягають. Так, це я вже набрала лише рожевих, зробила з себе трошки марфушу. Ну, нічого, нічого, зараз ми це все припудримо, якщо буде прям супер біда. Ось такий красивий відтіночок. Тут я вже краще знала, як з ним працювати, і нанесла трошечки більш рівномірно і красивіше. Класний відтінок. Додам трішечки на носик, от так. І це все приб'ю, щоб воно сильно тут нам не світилося. І залишки на пензлику ось так на боковій поверхні і на очки, все, що залишилось, наношу. Давайте тепер візьмемо ще один схожий пензлик і спробуємо нанести ось це в ролі бронзера. Не знаю, наскільки це буде працювати. <clears throat> Все струшую, реально пігментація. Ого-го, така непогана. Досить для новачків, не так то й просто буде з нею справитись. Так, ось цей відтінок уже не такий пігментований, а він більш натуральний, красиво виглядає. Мені, в принципі, подобається. Я, до речі, підколола волосся, щоб нам сьогодні не заважало воно працювати. Ну, прикольна палітрочка, я люблю такі різні універсальні штуки. В принципі, потішила мене, це все, що можу сказати. Непогано, досить непогано. Брови — це просто кайф, я дивлюся і тішуся.
Ну що ж, поки що все виходить ось так. Давайте ми нанесемо в ролі підкладки ось такі тіні від Topface, в мене в відтінку нуль два Вінтажна роза. Вони вже за скільки часу абсолютно не висохли. Ось такий сводч виглядає, абсолютно не висохли, все такі ж кремові, все такі ж класні, як і були раніше. Просто нанесу, щоб показати вам ще раз відтіночок і нагадати, які вони класні. Е, да, вони не такі бюджетні, там, наприклад, як колись були кремові тіні від Релуї. Ну, а що зробити? Давайте будемо шукати виходи, чому ні. Відтінок насправді дуже красивий, такий рожевий, прохолодний, я би його назвала. Неймовірно красивий, вінтажна роза. Дуже вам раджу ось такі кремові тіні від Topface. Придивіться, ось мій відтіночок. Реально неймовірно круті. І давайте перейдемо до помади. В ролі помади в мене сьогодні ось такий олівець для губ в нуль першому відтінку, мені здається. Це автоматичний олівчик. Так, ага, от він викручується, не буду повністю викручувати. Я ще жодного разу його не пробувала. Давайте будемо пробувати разом з вами. Ой, він дуже м'який. Відтінок неймовірно красивий. Просто малює від одного доторкання. Це просто капець. Дуже круто, дуже круто. Мені хочеться купити ще один, і відтінок неймовірний. Його можна нанести і як помаду на всі губи. Він настільки пігментований і настільки м'який, це космос. А, да, розхід в нього трошечки є, бо він дуже м'який. Тут є ось така стругалка для а, ваших олівчиків. Дуже зручно, все реально класно. Хочеться вже положити його в свою щоденну косметичку. Неймовірно красивий відтінок. Все, я вже просто задоволена, мені більше нічого не потрібно, але в мене тут є ще ось такий блиск. Так, я вже порвала упаковку. А упаковка крута, дивіться, всередині така рожева, реально пакування в Topface виросло дуже значно. Ось так виглядає. У мене у відтінку нуль нуль два з маленькими блискітками. Я люблю такі відтіночки. М-м, приємний карамельний запах, великий ось такий спонж. Так, давайте свочик нанесемо. Ой, боже, красивий відтіночок, ви тільки гляньте на нього. Ось так він виглядає. Дуже красиво. Неймовірно, я би сказала. Давайте наносити його на губки. О, вау! Як красиво! Це космос. Дівчата, нуль другий відтінок. Це так красиво. І він такий пігментований.
М. Щільно лягає на губи, я його відчуваю на губах поки що, але він абсолютно не липкий. Переборщила з блиском, чуть-чуть мені хочеться його підзняти, але давайте побачимо, що буде, якщо його нанести ось так багато, як зробила це я. І перейдемо до палітри. Ось така теж Maestro Academy Eyeshadow Bar Soft Dream. Я це все купувала сама, не знаю, можливо, у когось якісь сумніви чи там ще щось. Ви мені писали, що багато кому щось присилають, мені взагалі практично нічого не присилали. Так що, я думаю, таких запитань ще не треба писати. Якщо ви думаєте, що мені прислали, ні, я це все купую сама. А, так, ось така палітра, вона досить а, холодно-нейтральна. Мала би, напевно, бути холодною, бо пакування холодне, але вона, я б назвала її нейтральною. Тут у нас є п'ять матових і чотири шимерних відтінка. Давайте будемо пробувати наносити. Я візьму тушовочний такий пензлик, ось такий, і почнемо з ось цього відтінку. Він мені подобається по своїй, по, по кольоровій гамі. Приємненький такий відтінок. Думаю, як перший такий, яким ми будемо закладати складочку, буде навіть нічого. Він такий, а, знаєте, колір підгорілої шкіри з розовинкою чи щось типу того. Дуже красивий відтінок для складки. Не дуже помітний, але як для щоденного макіяжу це щось неймовірне. Так, давайте відразу візьму ось такий холодний, холодніший відтінок, теж на цей самий пензлик, і просто його не буду так високо піднімати. А, ой, теж красивий сірий відтінок. На собі я не дуже таке люблю, я люблю трошечки більш тепліше. Але нічого, ми цю ситуацію виправимо, але складка відразу така глибока. Ви тільки гляньте, реально дуже круто. Так, візьму ось такий трішечки поменше пензлик і наберу от такий матовий відтіночок і буду наносити тіні дуже м'які, пігментовані, легко лягають. Взагалі нічого поки що не осипалося. Так, я його теж нанесла тут по складочці і попереднім пензликом все буду підтушовувати. Дуже красиво, дуже-дуже-дуже красиво. Так, я отак наношу і на нижнє повіко цей відтіночок. Реально пігментація дуже класна, вони абсолютно не пилять ці тіні, ні в палітрі, ні осипаються на очах, дуже легко з ними працювати. Я, скажу так, не ставила сильних ніяких ставок, бо я щось подивилася на неї і думаю, ну так, скучненько чомусь мені здалося, хоча я любитель нюда, от таких всяких штучок нюдових. Але я думаю, о боже, мені здається, вже це всім набридло. Але ні, це щось дуже класне і поки що я дуже-дуже задоволена. Реально класно працюють тіні, легко, м'яко тушуються. Я просто вчора теж знімала відео.
І не підключила мікрофон, не записався звук абсолютно. Я згадую, які вчора в мене були танці з бубнами, і як сьогодні все легенько лягає, прям дуже круто. Ну що ж, тут у нас є чотири шимерних відтінка, давайте ми їх засвочимо. Так, ось так вони виглядають. Є такий для висвітлення внутрішнього куточка, бронза, рижа бронза, така холодна бронза і щось отаке таупове, дуже красиво. Ось цей тауповий відтіночок мені і хочеться нанести. Я візьму пензлик, щоб не лізти ручками, ось такий, і буду набрати цей тауповий відтінок. Ось так він набрався, і наносити на рухому повіку. Так, він дуже схожий з цим відтінком тіней. Ось цим вінтажна роза, реально я би теж назвала би його такою вінтажною розою, нічого не сипеться. Це просто хорошенький такий сатинчик, реально щоденний. Давайте я на друге очко спробую пальчиком нанести. Побачимо, чи є якась відмінність. Якщо чесно, немає ніякої відмінності. Але відтінок, ну, красивий, просто неймовірно красивий. Так, я підтушую ось тут все. Ну, реально виглядає, ну, неймовірно красиво, поки що я у величезному захваті. Давайте а, на іншу сторону цього пензлика наберемо ось цей світленький хайлайтерний відтінок і нанесемо його у внутрішній куточок. Так, висвітляє досить непогано, як хайлайтер працює, все класно. Так, і знаєте що? Я візьму теж такий пензлик подібний, плоскенький, ось такий, і наберу оцей холодний бронзовий відтінок, нанесу його отут в перехід між вінтажною розою і ось цим бронзовим. От так дуже красиво виходить. Просто у нас ще залишився теплий бронзовий, ми тільки його не спробували. Реально тіні перескакують на очки, але це не шимри, ні, це просто класні сатини. Я люблю таке на кожен день. А, взагалі так, давайте наберемо ось цей е, теплу бронзу і нанесемо ось тут трошки на нижню повіку, хай на ролі акцента грає. Класно виходить. Блін, мені вже хочеться і сюди його додати трошечки так на центральну частинку, щоб було трошки теплиночки. Мені просто личить теплинка, я отак чуть-чуть грамулечку лише зверху накидала, і все виходить так класно. Просто неймовірно класно. Без напряга, знаєте, от я люблю такі палітри без напряга. Я їх так називаю. Поки що вона мене здивувала досить так непогано. Давайте ми візьмемо ось таку підводку. У мене теж відтінку Rosy Brown, обожнюю її. Не так багато я користувалася нею, але користувалася. Що в мене є ось такий пензлик для підводки. TopFace номер шістнадцять, а оцей, до речі, номер Номер шість, ось цей для розтушовки, дуже класний пензлик. А для підводки, знаєте, ну такий, він товстоватий. І, до речі, ці підводки дуже довго не засихають. От на відміну від Maybelline, Maybelline в мене засохла так швидко, просто капець. А ця вже скільки часу, давайте будемо малювати стрілочку. Красивий цей відтінок, обожнюю його, він і не коричневий. Я оце надумала, звісно, стрілки малювати і говорити. Він і не коричневий, і не сірий. Він щось посередині. Я потім вам покажу сводчик. От, ви подивіться, як швиденько намалювалася стрілочка. Я, напевно, не хочу повністю підводити війковий контур. Ось так достатньо. Я потім ще цю стрілочку теж підтушую. От так, ой, як красиво, який красивий виходить макіяж. Це я швиденько і тут намалюю стрілочку. Так, ну от я вам показую сводч, це все, що залишилось на пензлику. Ось такий відтінок, реально дуже красивий. Я не знаю, мені неймовірно подобається оцей, оцей нуль другий відтіночок, дуже-дуже-дуже-дуже красивий. Рекомендую вам його до покупки однозначно, абсолютно ніяких пробілів. Вона, ну, цікава підводка, але давайте я спробую її підтушувати трошечки, напевно, ось таким темним сірим відтіночком. Ми ще його лише не пробували. Візьму такий маленький пензлик, наберу цей темний відтіночок і чуть-чуть края ніби підтушую, хоча вона вже повністю закріпилася. Щось тут тушувати не найкраща ідея, але чому б і ні. Дивіться, який виходить красивий макіяжик. Давайте я швиденько оформлю віки і повернусь до вас. Ну що ж, я завершила макіяж, і ось таким він вийшов в результаті. Я просто неймовірно задоволена і реально просто мої почуття супер круті. Це такий кайф, вийшло настільки красиво. Давайте швиденько бігти по продуктам і говорити про мої остаточні відгуки. Так, перше попадається ось ця штучка. Вона реально класна, я ще прохожу сьогодні з нею певний час, побачимо, як мої бровки будуть триматися, але вони вкладені так круто. І от, наприклад, тут навіть в складі є ще щіточка для брів, так, я десь її загубила вже, ну ви поняли, коротше, як мені була потрібна ця щіточка. В складі є щіточка, а от у Eveline не було, на жаль, щіточки, тому Topface величезний плюс. Так, давайте підемо далі із старих продуктів. Обожнюю, рекомендую, вже вам сто разів говорила про цей стік. Реально супер круто. Підводка і тіні неймовірно круті, обоє в нуль другому відтінку візьміть, ви не розчаруєтесь однозначно. Пудра класна, світловідбиваюча пудра, дуже красиво виглядає на обличчі, питань до неї абсолютно немає ніяких.
А, так, блиск, ох, це неймовірно красиво. Я нанесла забагато, але він а, ніби підліз. І гляньте, як ці губи блистять, вони просто блистять настільки красиво. Вони не скаталися, в складочки не запали. Це такий глянець красивий, і цих блискіток от практично просто непомітно. Це неймовірно красиво. Те ж саме я можу сказати про олівець для губ. Я вже десь його вставила в свій щоденний стаканчик. Ось такий в нуль першому відтінку. Будь ласка, хто шукає неймовірно красиве комбо для губ, ось дуже круто. Палітра щоденна, неймовірно класна. Мені дуже-дуже сподобалася. Макіяж не вийшов, ну от дорогий, просто дорогої жінки. Це не блискітки за три дев'ять земель. Я, знаєте, я це люблю, але для цього потрібен якийсь привід, щоб кудись їх вигуляти. Кожен день вигулювати блискітки, не знаю, що тоді на свято робити. От якась в мене така логіка, я не знаю, скажіть, як у вас. Я дуже люблю окремі блискітки, але не на щодень. На щодень для мене ось це ідеально, реально дуже крута палітра. А мені Eveline дуже сподобалася ось така нюдова, і ця теж дуже крута. Тут, до речі, сім грам по нуль двадцять п'ять в кожному відтіночку, не дуже багато, але, ну, не знаю, хто з вас закінчував якусь палітру тіней, я, ви просто молодці, я вам можу тільки а, пожати руку. А, так, і палітра ось така для обличчя, у мене нуль другий відтінок. Знаєте, напевно, мені потрібно було би взяти нуль перший. Вона дуже тепла, у мене багато вже рижих рум'ян. Ось цей такий цікавий, мені, в принципі, сподобався. Досить непоганий відтінок, але, ну, не знаю, чомусь я втомилася від цих рижих рум'ян, але, в принципі, універсальний класний продукт. Тут вісім грам виходить по два грами в кожному рефільчику, не так багато, не дуже бюджетно, чесно сказати, виходить покупка, але тут класний такий міцний пластик, непогано досить оформлено. В принципі, я довольна. От палітрою тіней я однозначно можу рекомендувати, і ці всі інші штуки, от з рум'янами вже дивіться самі, вам потрібно — купуйте, не потрібно — не купуйте, це вже на ваш розсуд, вони дуже, досить пігментовані, не такі прям легкі вони у використанні. З ними треба трошечки так підзаморочитися, але рум'янець вийшов досить такий симпатичний. Тіні просто космос, і оці продукти, боже, я нерв... Та блін, і для, для, для брів теж кайф, очі, обличчя, все реально круто, і тональна основа в мене, я вам вставлю, як вона виглядає, і консилер, оцей самий звичайний, їх суперпопулярний, теж дуже круті, дуже сильно люблю. Неймовірні продукти, Topface дуже крутий бренд, мені реально хочеться постійно пробувати їх новинки, бо вони, ну, неймовірно тішать, дуже-дуже класно, і, ну, я капець, яка задоволена собою, своїм макіяжем, виглядом, дуже красиво. Іду сьогодні покоряти цей світ з таким макіяжиком. То що ж, до скорих зустрічей, дякую, що ви були тут зі мною. Я всіх дуже сильно люблю, обіймаю. Па-па!